Таро прогноз на грудень для стрільців. Загальна енергія місяця – це відстоювання власних кордонів і відстоювання своєї позиції. У роботі та фінансах самодостатність та прибутки. У стосунках тут у нас пристрасть, вогонь. У здоров'ї гармонія та баланс. Що варто завершити у цьому грудні і не нести в наступний рік? Це холодний розум і контроль всього довкола. Що прийде натомість цього контролю? А прийде духовність, відкриття навчання, глибини. Можливо, ви станете наставником для когось або знайдете свого наставника, який навчить вас жити по-новому. Порада на завершення року – це проявіть свою чуттєвість, піклуйтеся про себе та займіться творчістю.